Ризик виникнення пожеж у житловому секторі останнім часом набирає великих масштабів. Щодня рятувальникам області доводиться ліквідовувати від 5 до 8 загорянь. Горять здебільшого господарчі будівлі, подекуди житлові будинки. А враховуючи суху та вітряну погоду, загасити пожежу стає важче. До вогневих випадків в першу чергу призводить порушення правил пожежної безпеки, а саме необережне поводження з вогнем або ж надмірне використання газових приладів, електрообладнання. Інколи громадяни розплачуються не лише нажитим майном, але й життям. На сьогодні у вогні загинуло 60 осіб, з них одна дитина. А це на 9 осіб більше порівняно з показником минулого року.
Необережне поводження з вогнем, куріння в нетверезому стані та порушення правил експлуатації електрообладнання чи електромережі являються основними причинами пожеж. У сільській місцевості навіть влітку частішають пожежі від несправності печей чи плити, що топиться на твердому паливі. Також вкрай небезпечно у вітряну погоду розводити вогонь, спалювати сміття, викидати у траву недопалки цигарок. При проведенні будь-яких господарських робот, пов'язаних з використанням вогню, слід обов'язково мати на повагі засоби пожежогасіння, оскільки у вітряну погоду навіть від невеликої іскри миттєво спалахує та поширюється вогонь на суміжній будівлі через суху траву, і тоді наслідки пожеж будуть непередбачувані. Також вкрай небезпечно влітку у вітряну суху погоду розводити вогонь, спалювати сміття, викидати у траву недопалки цигарок. При проведенні будь-яких господарських робіт з використанням вогню слід пам'ятати, що необхідно мати засоби пожежогасіння, оскільки у вітряну погоду навіть від невеликої іскри миттєво спалахує трава та поширюється на сусідні будівлі, і тоді наслідки пожеж непередбачувані.
Рятувальники закликають населення відповідально ставитися до власної безпеки. Вчасно перевіряйте справність і ремонтуйте пічне опалення. Перед топковим отвором печі потрібно прибити на підлогу металевий лист. Небезпечно перевантажувати електромережу і використовувати пошкоджену електропроводку. Для підсвічування в темряві слід користуватися тільки ліхтарями, а не сірниками чи запальничками, і в жодному разі не курити у приміщенні. Безпека у поводженні з вогнем – запорука вашого благополуччя.